Всім привіт, друзі! З вами Stepan Yablonskiy. Сьогодні будемо дивитися реакцію в грі BeamNG Drive. Спуск без гальм до акули. Через міст із сюрпризом. Ну що, будемо починати. Спочатку підписка і лайк. Поїхали. І коментар ще. О, ось акули в басейні. Вони вже чекають. Ого, і ще молоток. І поліцейські машини. О, я сам не знаю, що це за машина. Та машина перемогла. Ця жовта машина вже перемогла. О, а це у нас автобус. А автобус нас переміг автобус. Зараз секундочку. Вибачте, спішка була. То а це у нас уже. Ого, розм'явся уже. Уже на фарш. Що, цю машину знаєте, пишіть в коментарях. І жовту знаєте, пишіть теж в коментарях. І автобус яка марки, також пишіть в коментарях. Ого, який лимузин. Я сам не знаю, якщо ви знаєте, то пишіть в коментах. Я обов'язково відповім в цих коментарях. О, це не похоже, напевно, Ауді. Якщо знаєте цю машину, то обов'язково пишіть в коментарях також само. О, ого, прям фарш.
Якщо фургон знаєте, якщо знаєте, пишіть в коментарях. Як називається цей пончик фургон. Прям в поліцейську машину. Вибачте. Що вже сталося? Зараз секунду. О, все в порядку. Ще раз зробимо. О, все. Все нормально. Ого, яка тачка. Також напишіть в коментах, яка називається і з якого фільму то. Якщо машина, то якогось фільму, напишіть в коментарях. О, який спорткар. Якщо ви бачили фільм, то пишіть в коментарях. І назву напишіть ще. Цієї машини і фільму. Якщо фільму не поки бачили фільм і назву, то пишіть в коментарях також. Ого, як ж то вон женеться машина. То обов'язково в коментарях пишіть в мене. Нагадаю, що в мене підписки вже 261.
Якщо що фільму побачите за машину і назву, і пишіть в коментарях цієї чорної машини. Давайте на цьому відео наберемо 20 тисяч лайків. Уже машина загорілась. Якщо дізнаєтесь про машину цю, то пишіть в коментарях. О, це напевно Volvo. Я не сам точно, то пишіть в коментарях, як називається. Ого, це було реально жорстко. Що за Мерседес? А ти йдеш? 10 хвилин, 1 секунда. Ого. Якщо хочете дізнатись про цю машину, то пишіть мені в коментарях. Я обов'язково відповім.
Ого, який там джип. Якщо ви дізналися про цю назву, то пишіть в коментарях. І за оранжеву машину також пишіть в коментарях. О, прям в стовп врізався. Про цю машину також напишіть в коментарях. І про цю машину також в коментарях пишіть. Ого, прям акулам на корм. Ми як корм. Ну що, друзі, якщо вам сподобалось вам це відео, тоді підтримаємо йому лайком і підпискою на канал. З вами все. З вами був Stepan Yablonskiy. До зустрічі і бувайте в новому відео. До зустрічі.